А є тут якийсь толк з цих тунелів? Чекайте, а я хочу зайти до Варана, а вони до мене агресивні, злобні, ворожі. Чому так? М? Я пам'ятаю, наче вони не були ворожими, а тепер ворожі. Я не поняв такого прийому. Наче стелс трошки поправили. Вони нас не бачать, коли ми в тіні. Що за прикол? Мені не хочеться наводити зайвий кіпіш, хай вони спокійно прийдуть, бо коли вони не приходять всі в одне місце, вони розсіюються по всій базі, стріляють зі всіх сторін, і це мишина така возня. О! ка пе ка Варана. Це що, я Варана викреслив? Незвично ситуація розвернулася. Комбінезон дослідник. Надзвичайний ка пе ка відмінний від того, який зазвичай використовують сталкери, мертвий Нестор, який також попав в їхні руки, з яким вони особисто поспілкувалися. Да, нема ні того, ні того. Всі згинули. Ну але що ж робити такі грязні ділішки і очікувати якогось іншого сценарію? Це безглуздо. Крісло пахана. О, огірочок. Хі-хі.